Єновина, друзі, завершення війни цього року. Дослухайте до кінця. Буданова запитали журналісти, чи вірить він в закінчення війни цього року. Ну, Буданов так собі пророк, тому що він багато раз прогнозував і воно не збулося. Але він сказав, що він вірить в закінчення війни, тому що Путін не має ресурсів, резервів росіяни не мають, а також їм потрібна передишка. Про це багато говорять і в розвідках НАТО, і президент про це говорив. Ну, і передишка для того, щоб переформатуватися, можливо, потім знов напасти на Україну. От я теж вірю в закінчення війни цього року. І от після вчорашнього саміта, ну, я не буду казати, я впевнений, там 100% війна завершиться, але я ще більше вірю, що війна завершиться цього року. Поясню, чому вам просто. Тому що мені там пишуть, ти там кажеш, що Україна де-факто на Заході, хто нас добере, росіяни наступають і будуть далі наступати, треба погоджуватись на всі умови Путіна і завершувати оцю бійню. Ну, це масові коментарі під моїм відео. Чому я вірю більше після цього саміту? Ну, дивіться, саміт НАТО. Сказали, все питання про те, що Україна буде в НАТО, зняте повністю. Ну, ніби катастрофа, та? А з іншої сторони, на саміті НАТО приїхали всі під керівництвом Трампа, який би він там смішний не був, там, як би там його не обзивали в коментарях, всі підняли витрати до 5%. А що це означає? Що НАТО в перспективі 10 років стане в два, а то й в три рази сильніше. З цих витрат вже визначено на цьому саміті буде фінансуватись українська армія, Збройні сили наші. Нам будуть давати зброю, техніку, навчання, все. І це буде йти постійно з витрат, які піднімаються. А є такі країни, як Норвегія, Данія, які вже підняли витрати і готові платити, тому що в них, ну, росіяни – це сусіди, які можуть на них напасти. І от Україна однозначно, де-факто, <laughs> ну, де-факто, по суті, вона буде в НАТО, тому що нам будуть давати гроші, нам будуть давати зброю і технології, і це вирішено. Так, для Путіна сказали, Україна ніколи не буде в НАТО. Але ж Україні будуть давати зброю, гроші і все інше. І це однозначно перспектива не того, що Україну кидають повністю, знаєте, під Путіна, і він буде далі наступати. Ні, це перспектива того, що Путіну треба зупинятися. І це йому сигнал дуже серйозний. Далі, після Ірану, це все відбулося, НАТО відбулося, саміт НАТО після Ірану. І весь світ зрозумів, і Путін, і росіяни, і китайці зрозуміли, та всі в світі зрозуміли, що США найсильніша країна. А ще саме основне, що зрозуміли, в першу чергу росіяни і всі інші, що США так само можуть підняти літаки і розбомбити ядерну програму якоїсь країни або щось інше. А потім Трамп вийде і скаже, що це була операція миру. Ну, він миротворець, але він розбомбив половину ядерної програми Ірану. І це і Путін розуміє, і всі інші. І ніхто нічого в світі не зміг йому протиставити. А це що? Показник сили. Що США можуть елементарно підняти свої літаки, поставити свої кораблі, авіаносні групи і бомбити будь-кого. І ніхто нічого не зможе зробити. Це і призвело до того, що витрати на НАТО одразу всі підняли. Тому що, ну, США лідер, є Трамп, який може приймати серйозні рішення, хоча там про нього різні думки, він там смішний, ніякий, ще щось там бреше, постійно щось маніпулює або говорить незрозуміло. Так? Але реально це все відбулося. І всі в світі росіяни це зрозуміли. Тому я думаю, що завершення війни, ну, воно десь на порозі. Ми на порозі завершення війни. І саме основне, чого зараз добивається Путін і чого ми не маємо йому дати, це юридичної легалізації окупованих територій. Я впевнений, що нейтральний статус України, російська мова, зменшення збройних сил – це все другорядні речі, це все накидони такі росіян. От ті, що вони хочуть забрати Запоріжжя і Херсон, це все накидони. Вони хочуть отримати юридичну легалізацію. Якщо не буде, це головна мета, я, до речі, про це знімав відео, воно півмільйона набрало. Так от, якщо не буде юридичної легалізації, Путін от зараз тримає чемодан без ручки, абсолютно території окуповані, на які потрібні сотні мільярдів доларів, яких в росіян немає. І от він б'ється і наступає, і намагається показати свою силу тільки заради юридичної легалізації. І ми, ну, Зеленський не має цього йому дати, тому що він буде вести перемовини. І я думаю, що скоро перемовини почнуться, тому що і Іран – це серйозний показник, і тиск на Путіна, тому що вони нічого не змогли зробити з Іраном, хоча він їхній союзник. А другий великий показник, що війна завершиться, це 5% від ВВП на витрати НАТО. І те, що ці кошти будуть йти напряму Україні. Тобто це показово для Путіна, що, ну, ти дивись, наступай, не наступай, але кошти будуть збільшуватись НАТО, і вони будуть йти прямо Україні. А вчора генсек НАТО сказав, що цього року, ну, НАТО має надію збільшити витрати на Україну, тобто нам гроші на зброю більше, ніж минулого року, коли ще був Байден і давав нам реальні кошти. І це, ну, сама основна причина, чому Путін буде і буде змушений завершувати війну. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.